Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже важливе відео, а саме мова піде про ці всі злочинні дії цих так званих недолугих обленерго, які всупереч законів ходять по хатах і незаконно вимагають здати свої лічильники на повірку, тим самим вводять в людей блуд, і таким чином люди змушені заплатити за це кошти. Я вам розкажу дві ситуації, яких я знаю. Сьогодні я зустрічався зі своїм товаришем, він мені розповів історію, що до нього приходили газовики і хотіли взяти його лічильник на повірку. При тому всьому, що попередньо вони приїжджали до нього і страшили його, що вони йому відріжуть трубу газову за те, що він не платить за доставку газу. Отак ці ублюдки зараз вимагають від людей кошти, залякують їх, залякують судами там і так далі. Ми знаємо всі, що на час воєнного стану будь-які вимагання по боргах заборонені. Про це є відповідний документ. Тим не менше, вони собі роз'їжджають, як королі на цій землі, і вважають собі, що вони тут все вирішують, що хтось їм винен, що хтось їм щось зобов'язаний платити за щось. Невідомо куди, на які рахунки і невідомо кому. Друга ситуація. Написала мені людина з Черкаської області, з Звенигородського району. А зараз я вам зачитаю її повідомлення. Я, жінка Лариса Андрущенко, вимагаю розглянути моє повідомлення про факт вчинених неправомірних дій працівниками Звенигородського відділення А Т «Черкасигаз» відносно мене, а саме п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року я написала заяву про зупинку лічильника, після чого майстер Пустової Наталя надала мені квитанцію для оплати демонтажу газового лічильника, але пояснити доцільність такої сплати не змогла. Після цього я звернулася до головного інженера вказаного підприємства Семеняка Сергія Миколайовича, але Зінченко Володимир Іванович, який є начальником Звенигородського відділення А Т «Черкасигаз», втрутився в нашу розмову та почав кричати та висловлювати усні погрози на мою адресу з приводу того, що він тут є начальником і може зробити з моїм лічильником все, що захоче. шістнадцятого нуль другого двадцять третього року о дев'ятій десять працівники газового господарства приїхали демонтувати газовий лічильник для подальшого його відправлення на перевірку. Я наполягала, щоб перевірка лічильника проходила в моїй присутності, на що мені пообіцяли майстер Пустової Наталія зателефонувати наступного дня та запросити до лабораторії, але такий дзвінок мені не поступав. двадцять другого нуль другого двадцять третього року, тринадцята тридцять, мені зателефонував головний інженер Семеняка і запропонував зустрітися у мене вдома для вирішення яких питань, але які саме я не уточнювала. На дану пропозицію я відповіла відмовою. Цього дня о шістнадцятій тридцять мені зателефонували з міста Тального, з лабораторії та запросили мене на двадцять третє нуль друге двадцять третього року на десяту годину ранку до вказаної лабораторії для проведення перевірки мого газового лічильника. Також з його слів мені стало відомо, що з дня демонтажу мого лічильника до дня його доставлення до лабораторії пройшов тиждень.
другого нуль третього двадцять третього року факт неправомірних дій відносно мене з боку працівників газового господарства повторився, але за даним фактом я звернулася до поліції окремо. восьмого нуль третього двадцять третього року о десятій годині ранку представники вказаного підприємства приїхали до мого домоволодіння з метою проведення земляних робіт перед моїм будинком, але дозвіл на проведення вказаних робіт був заповнений не повністю, а зазначені дати не відповідають дійсності. Також сьогодні я дізналася, що мій лічильник пройшов перевірку та працює справно, та з третього нуль третього двадцять третього року знаходився в Звенигородському відділенні А Т «Черкаси Газ». Тут є всі документи, тут також є відео. Правда, я не встиг його змонтувати. Пане Ларисо, що зараз дивитеся це відео, пробачте, просто фізично немає можливості обробити ці відеоматеріали. Що я хочу вам сказати стосовно цих моментів. Перший випадок я вам розповів. Приходять невідомі фізичні особи і вимагають лічильник на повірку. Без жодних документів, без жодних дозволів, представляючи себе якимись невідомими працівниками. Другий момент ми маємо також. Приїхав сам начальник і почав розказувати, що він може зробити все, що він хоче. Так ось, хочу наголосити цим ублюдкам, що відношення до лічильників будь-яких, чи це газових, чи це електричних, чи це водяних, вони не мають жодного відношення, тому що вони їх не купляли за свої гроші цей раз. Другий момент. Ми маємо постанову від Кабінету міністрів від п'ятого квітня двадцять другого року номер чотириста дванадцять з назвою «Деякі питання повірки законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки в умовах воєнного стану». Кабінет міністрів України постановляє установити, що позитивні результати періодичної позачергової повірки та повірки після ремонту законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, засвідчені відбитком повірчого тавра на таких засобах чи засобом з відбитком повірчого тавра у відповідному розділі експлуатаційних документів або оформлені свідоцтвом про повірку законодавчо регульованого засобу вимірювальної техніки, строк дії яких закінчився у період воєнного і надзвичайного стану та протягом місяця після його припинення чи скасування, чинні на період воєнного і надзвичайного стану та протягом трьох місяців після його припинення чи скасування на всій території України або в окремих її місцевостях. Так ось, друзі, хто не розуміє, жодних повірок на даний час ніхто не має права проводити. Більше того, якщо ми зараз візьмемо і відкриємо закон про надра, є дуже цікава стаття чотири «Власність на надра». І сам текст цього закону. Надра є виключною власністю українського народу і надаються тільки у користування. Угоди або дії, які в прямій або прихованій формі порушують право власності українського народу на надра, є недійсними. Більше того, якщо ми відкриємо розділ одинадцять Конституції України, а саме сто сорок другу статтю, про яку я максимально часто говорю в своїх відео, то ви зрозумієте, що ніякі довбані доставки газу, ніякі платіжки за сам газ, за електрику і за воду ви платите просто в чужі кишені, народ. Тому що рахунків, які би належали територіальним громадам, не існує. Відкриваємо очі, відкриваємо розум і розуміємо, що відбувається. Всі жителі, які знаходяться в тому чи іншому населеному пункті, роблячи оплату за свої комунальні послуги, не можуть проконтролювати ці гроші, тому що вони не потрапляють в місцевий бюджет. Повертаюся до сто сорок другої статті, хочу її зачитати. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів в містах, а також об'єкти їх спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. І тут я хочу ще раз наголосити, що ці всі ресурси, які належать вам, як кожному жителю того чи іншого населеного пункту, знаходяться в управлінні районних і обласних рад. Але тут є дуже велика проблема, що ці всі районні і обласні ради є юридичними особами приватного права, тобто приватними підприємствами, які від імені вас, як жителів, як територіальної громади, управляють цим майном, просто заробляючи на цьому бабки. А ви, як жителі, не маєте від цього жодної копійки. Тому, народ, як завжди, хочу сказати наступне. Відкриваємо Конституцію, читаємо розділ одинадцять, місцеве самоврядування. Там чітко написано, що територіальні громади – це і первинний суб'єкт права. Їм належить все майно, всі податки, всі доходи бюджетів і все, що знаходиться на їхній території. Заводи, переходи, садки, лікарні, поліклініки, цвинтарі та інші адміністративні будівлі. Тому, друзі, вимикаємо телевізор, відкриваємо Конституцію і працюємо на розвиток своїх територіальних громад і на побудову нормальної держави Республіки Україна. Як утворюються територіальні громади, як обліковується все майно, як запускаються механізми народовладдя, ми говоримо в наших групах волевиявлення людини по областях. Заходимо туди, перше відео волевиявлення людини, що це за документ, його історія, яка юридична сила. Друге відео – утворення територіальних громад. Більше того, на наші стріми приходять дуже шановані гості, з ними ви можете познайомитися на наших стрімах, в наших групах. Всі анонси є в основній групі волевиявлення людини. А зараз два невеличких оголошення. Ми знаємо, що зараз готують нам ще одну модну хворобу. Таким чином, у мене є вже заготований відеоматеріал, як захищати себе в умовах маскараду, цих всіх намордників і так далі. Два роки тому ми провели дуже класний рейд в епіцентрі в моєму місті Дрогобич, де на нас викликали шість машин поліції, приїжджав сам начальник районного відділу поліції, а також слідчий, якого я викликав для написання повідомлення про кримінальний злочин. Та вся дефіляда тривала чотири години, відео триває в районі сорока п'яти хвилин.
Там ми всіма законами, цими їхніми, цієї системи, показуємо, як захищати свої права і свободи людини. Друзі, кому це відео є цікавим, поставте, будь ласка, плюс по кількості зацікавлених людей стосовно цього матеріалу, я викладу його в наступних своїх відео. І другий момент. Хто хоче фінансово підтримати мою громадську діяльність, реквізити я залишу в описі під цим відео. І наостанок, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію. Хто ще й не купив, обов'язково купіть, там написані святі речі. Вони відкривають розум, вони відкривають свідомість. Дуже багато людей мені пише кожного дня з подякою за те, що я даю їм інформацію стосовно Конституції, стосовно волевиявлення, де вони реально відкривають очі і розуміють ті речі, які не розуміли ще десять, п'ятнадцять і двадцять років тому. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини, де ми даємо максимальну інформацію, вивчаємо Конституцію, знайомимо вас з цікавими і серйозними гостями, де кожен з вас має унікальну можливість бути на наших живих стрімах і кожен задати питання і отримати на них відповіді. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Хто не знає, як захищати свої права від Т Ц К, переходимо в окрему групу Telegram з назвою Т Ц К. А також я залишаю посилання на Google Диск на цю постанову Кабінету міністрів, де вказано, що всі повірки заборонені. Кожен з вас може її завантажити і показувати цим упирям, які будуть до вас приходити і щось незаконно вимагати. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.